Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Повертаємося до трагічних подій у Корсуні-Шевченківському. Нові деталі і важливі подробиці, пише Валерій Воротник. Нові деталі корсунської трагедії. Ситуація навколо трагедії в Корсуні поступово набуває чіткіших обрисів. Стає зрозумілою й аномальна активність слідства саме в день події. За повідомленням наших джерел, суд за поданням прокуратури надав санкції на обшуки у 12 осіб, яких депутат Віталій Сторожук у своїй заяві назвав імовірними організаторами замаху. Того ж дня правоохоронці встигли провести щонайменше три обшуки. Слідчі дії відбулися у відомого підприємця та депутата Корсунь-Шевченківської міськради Валентин Дубініна, а також виконувача обов'язків міського голови, секретаря міськради Віталій Мацюк. І лише після цього поліцейські поїхали до Сергія Русінов. Паралельно редакція отримала свідчення, підкріплені відеофайлами самого моменту підпалу автомобіля Сторожука на святвечір. На кадрах чітко видно, машина загорілася на парковці біля будинку. Очевидець, який спілкувався з журналістом на умовах анонімності, розповів, що депутат без верхнього одягу вибіг на вулицю вже тоді, коли вогнем були охоплені лобове скло та капот. І найбільше переживав не за себе, а за дерева поруч, щоб ті не згоріли. За таких обставин кваліфікація подій як замаху на життя депутата виглядає щонайменше сумнівною. Складається враження, що така правова оцінка або помилкова, або свідомо завищена. І тут ключове питання, що насправді відбувається в колишньому райцентрі і кому це вигідно. Місцеві джерела, з якими спілкувалися журналісти Антени, переконані, йдеться про спробу переділу власності та сфер впливу, а Сторожук у цій історії радше інструмент реалізації чужих планів. На цьому тлі конфлікт навколо землі ветерана виглядає штучно прикрученим до справи. Як додатковий спосіб тиску, фактично людину просто додали причепом до загального списку незручних. Окремо варто згадати політичну біографію самого Сторожука. На минулих місцевих виборах він, за повідомленнями медіа, планував балотуватися від партії «За майбутнє». Однак не зійшовся з керівниками вартості так званої франшизи. Його пеерівське конфліктне й неоднозначне минуле навряд чи могло стати причиною відмови, бо на той момент обласну структуру партії очолював народний депутат Антон Яценко. Фігура куди більш скандальна і зашкварена, на тлі якої Сторожук виглядав майже безневинно. Після відмови він через давніх партнерів швидко знайшов новий політичний дах у партії Олега Ляшка. Наші джерела також стверджують, що правоохоронці могли отримати хабар у розмірі 15 тисяч доларів за те, щоб слідство рухалося правильним сценарієм. Але з більш ніж десятка санкцій усе фактично зупинилося на четвертому епізоді, на Русінові, що й завершилося страшною трагедією. Учора ситуацію прокоментував голова Національної поліції України Іван Вигівський. Його версія додала нових деталей, однак одночасно породила ще більше запитань. Кілером депутата Сторожука нібито виявився Русінов, якого вбили поліцейські. Але це не так, ось вам правда. Сторожука на похорон поліцейських не допустили, пишуть джерела. Я молодший син батька, написав в соціальних мережах Антон Русінов. Залишимо мовою оригіналу автора без виправлень. Війна, я зі своїм батьком не спілкувався 22 роки. Вам, людям, скажу правду, у мене до свого батька холодні емоції, у мене з ним немає взагалі нічого спільного, ніякі спогади, вообще ніякі. Але є одне важливе но, я хочу, щоб цих знайшли і покарали, щоб хоча б тим людям, Які знали мого батька, любили та поважали, це рідні, друзі, знайомі та побратими та інші. Да вже його не вернути, але щоб цим людям стало трішки легше. Коли цих ти знайдуть і покарають, бо після смерті батька я тільки почав узнавати від людей, який він насправді. Мені кажуть, що він любить робити і хоче справедливість, що була у нас в державі, що він був хорошою людиною та чесним і вірним. Ярослав Нищик, побратим загиблого, пише наступне. Сторожук в перші ж дні втік до Чехії, в нього там купа нерухомості і незрозумілих юридичних осіб. Потім знову всплив Корсуні, коли стало спокійніше. По поверненню Русінов зазнав наїзду з боку Сторожука. Той спробував відібрати у Сергія землю, що той обробляв як дрібний фермер. У протистояння з'явилися ще й особисті майнові мотиви. Сергій Русінов потребував захисту правоохоронних органів та Міністерства у справах ветеранів. Люди, знайомі з депутатом, розповідають про його методи спілкування з працівниками Корсунської міської ради, після яких жінки опинялись на лікарняному ліжку, і дружив з керівництвом місцевої поліції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.